Справжнім дарунком для усіх, хто хоче йти в ногу з часом, стало відкриття двадцять четвертого жовтня в Центральній міській бібліотеці Центру вільного доступу до інтернет. Ця подія стала можливою завдяки успішній участі проєкту Центральної міської бібліотеки у міжнародній програмі «Бібліоміст». Відтепер вихід у світовий інформаційний простір відвідувачам бібліотеки забезпечить п'ять комп'ютерів із швидкісним інтернетом та безкоштовним доступом. Директор програми «Бібліоміст» Матей Новак особисто взяв участь в урочистій презентації проєкту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет».
Я очень рад, что я приехал и что я могу, для меня честь и удовольствие сегодня быть здесь с вами в этот момент, когда открываются новые библиотечные услуги в нескольких библиотеках в вашем городе. Я хочу сказать немного, но несколько слов про, про программу саму, чтобы помочь объяснить, почему. Почему Билл Гейтс, как он здесь появился, почему он финансирует именно компьютеры, именно в библиотеках. И, и тоже, конечно, как, как мы дошли до сегодняшнего дня. В принципе, идея очень несложная. Билл Гейтс, он сам уверен, что, что в сегодняшнем, в сегодняшнем время доступ к информации, чем лучше доступ к информации, тем лучше жизнь. Доступ к информации улучшает нашу жизнь, а это более правда сегодня, чем, чем было, чем было раньше. А один самый мощный ресурс доступа до любой информации – это сегодня интернет. Поэтому интернет, поэтому компьютеры. А почему библиотека? Потому что библиотеки всегда традиционально было место, куда люди доходили до информации, шукать информацию. И библиотеки в то же самое время бесплатные, а очень распространена и хорошая устойчивая инфраструктура по всей стране. Поэтому просто логично, чтобы, чтобы именно вот компьютеры с свободным доступом к интернету были во всех библиотеках. И с сегодняшним днем я бы вас хотел очень, весь город я бы хотел поздравить с победой в конкурсе, потому что в конкурсе участвуют очень многие библиотеки, но издалека не все побеждают. Где-то десять процентов побеждает, и, и то, что ваша библиотека победила, ваша библиотечная система показывает, что вы действительно понимаете важность интернета как, как информационного ресурса и важность интернета в библиотеке.
Бібліотеку-переможницю обирали за такими критеріями – облаштування приміщення та забезпечення заходів безпеки. Звичайно ж, самотужки ці вимоги бібліотека не змогла б виконати. І саме завдяки владі та спонсорам вдалося зробити спочатку ремонт приміщення, а незабаром встановити і сигналізацію. І все ж таки головним критерієм був проєкт та мотивація, написані працівниками бібліотеки.
Хочу сказати тільки одне. Я хочу запропонувати всім вам зараз поаплодувати тим бібліотекарям, які зробили це. Бо насправді ніякий, ніякий співробітник АЙРЕКС, бібліоміст, регіональний представник, будь то директор великої організації, якщо бібліотекарі не сядуть, не навчаться і не напишуть ту заявку, яка, скажімо, як, як дитина, правда? Схожа на народження дитини, то ніякого виграшу, ніяких комп'ютерів, ніякого результату не буде. Тож я щиро вас запрошую поаплодувати колективу цієї чудової бібліотечної системи. Те, що зараз е, ці комп'ютери тут, що е, будуть нові послуги, ми завдячуємо е, тільки бібліотекарям, які це зробили.
Необхідність створення подібного інформаційного центру у Світловодську вже давно стала актуальною. Тож не дивно, що відкриття центру вільного доступу до інтернет в Центральній міській бібліотеці привернуло увагу і представників міської влади. Слова глибокої вдячності всім, хто долучився до впровадження проекту, лунали від начальника управління культури і туризму міськвиконкому Надії Клокар. Очільник галузі культури в нашому місті подякувала кожному, хто активно підтримував бібліотеки міста, та разом з першим заступником міського голови Валентиною Явтенко вручила подяки спонсорам, які допомогли обладнати приміщення інтернет-центру відповідно до суворих технічних норм.
Я е, хочу ще і ще раз подякувати координаторам проєкту, вам, Матей, а вам, Карен, за те, що ви е, займаєтеся такою чудовою благородною справою, за те, що е, ви даєте нам можливість е, нашим жителям, простим людям е, залучитися до е, без- е, таких можливостей інтернету. Насправді це дуже велика, благородна і дуже м, така велика справа, яка викликає повагу і самі щирі почуття до вас. Я вам дуже за це вдячна. Я дуже вдячна вам, Олександр, за те, що ви тримали під особистим контролем ці, цей весь проект. І насправді декілька років тому ми тут зустрічалися, обговорювали, чи зможемо ми, чи зможемо ми дістатися такої висоти, отримати таку чудову техніку безкоштовно в користування для наших жителів. І ми це зробили. Ми зробили велику справу. Я вдячна міській владі, Валентина Павловна, вашій особі за підтримку. Я сподіваюся, що надалі підтримка ця буде постійною і взаємодія влада, бібліотека буде продовжуватися і буде міцнити від дня до наступного дня. А, але я хочу сьогодні і ще подякувати своїм колегам-бібліотекарям, особисто Єлизавета Миколаївна, вам за те, що ви взяли на себе мужність і відповідальність взятися за такий потужний і відповідальний проєкт. Всім вам, шановні колеги-бібліотекарі, за вашу сумлінну працю.
Відкриття нових інтернет-центрів – безумовно, новий крок у розвитку технологій, впевнені бібліотекарі. А протягом діяльності проєкту, а це три роки, планується організувати та підтримувати послуги з навчання користувачів бібліотеки комп'ютерній грамотності, забезпечити безкоштовний доступ різних категорій користувачів без вікових обмежень до мережі інтернет, використання всесвітньої мережі як важливого джерела для задоволення запитів всіх користувачів бібліотеки. Особлива увага буде приділена творчій учнівській молоді, молодим сім'ям та категорії «літні люди».
Всі наші заходи спрямовані за трьома темами, тобто три такі великі напрямки, якими ми хотіли охопити населення нашого міста. По-перше, це молоді люди, молодь і молоді люди, які готуються до дорослого життя. Заключаючи шлюб, беручи шлюб, вони стикаються з багатьма проблемами економічними, соціальними, правовими, психологічними. І немає у нас такого інституту, який міг би з усіма оцими аспектами попрацювати з нашими, з нашою молоддю, допомогти їм вступати в це доросле життя. Тому ось цей напрям ми взяли за один із головних напрямків. Завдання друге – це наші діти. Наші діти, молодь, які з соціально незахищених сімей та творчо обдаровані діти, для яких ми відкриваємо клуб електронної журналістики. Це буде наші партнери із засобів масової інформації докладуть зусилля разом з бібліотекарями, щоб діти отримали ази журналістської діяльності, щоб вони могли вільно висловлювати свою думку, вільно спілкуватися у цьому світі і рости активними громадськими діячами. І третє, третій напрямок – це наші найголовніші люди, які будували наше місто. І, тобто це люди літнього віку. Ми розуміємо, що існує такий психологічний бар'єр між використанням комп'ютерної техніки і відсутністю навичок для цієї роботи. Тому бібліотека буде проводити індивідуальні завдання саме з літніми людьми, щоб навчити їх отримати інформацію про здоровий спосіб життя, про зміни в пенсійному законодавстві, про сімейну педагогіку, про, ну, тобто, присадибні ділянки, тобто усі аспекти домашнього життя та побуту вони зможуть знайти інформацію саме в нашому закладі.
І вже сьогодні можна говорити про очікувані результати. Насамперед, це збільшення кількості читачів бібліотеки та користувачів послугами інтернет-центру.
Будь-який проєкт, який стартує, і е, він е, очікує якісь результати. Тому ми плануємо, що саме оця техніка, яку нам так люб'язно е, забезпечили наші е, центри, наші е, партнери з е, Сполучених Штатів Америки, ця техніка стане у пригоді, і внаслідок е, таких можливостей кількість читачів наших збільшиться. Збільшиться кількість людей, які е, будуть ходити в мережу інтернет, тобто бібліотека стане ще масовішою, ще доступнішою і ще потрібнішою. Якісні результати, ну, всі ті можливості, які ми надаємо людям, вони зможуть покращити людське життя. І мені здається, це найголовніше, найголовніша наша, наш результат, найголовніша наша мета.
Комп'ютери, сканери та принтери, навушники з мікрофонами, модеми, а також безпровідний інтернет Wi-Fi. Така сучасна техніка забезпечить користувачам зручний, комфортний та сучасний рівень інформаційного обслуговування і тільки розширить перелік послуг, які відтепер надаватиме бібліотека. Ну а гарну дорогу до інтернет-центру було відкрито шляхом перерізання традиційної червоної стрічки, після чого усі бажаючі мали змогу завітати до центру та ознайомитись з його можливостями. І вони дійсно не були розчаровані.
Вдячна керівникам і організаторам проекту «Бібліоміст», тому що це досить важливо для нас отримати, для центральної бібліотеки і їхніх філіалів отримати нові комп'ютери і з підключенням до мережі інтернет. І е, для мене це теж дуже важливо, тому що я не маю вдома інтернету, і тому я буду приходити сюди, тому що в школі досить таки багато здають рефератів, і мені, як майбутньому журналісту, дуже е, як потрібно е, мати доступ до всієї інформації.
Я дуже дякую організаторам цього проєкту «Бібліоміст», адже це дає можливість кожному з нас вільно, ну, використовувати мережу інтернет для пошуку бага... ну, будь-якої інформації. Також це допомагає нам спілкуватися з друзями, адже не у кожного є вдома веб-камера, як це, як це тут. Також ну, ну, це можна, можна для, також для більш зручної спілкування з друзями і прийти сюди з друзями і разом що, щось тут робити, це, це також зручно. Адже вдома з одним комп'ютером декілька людей це, ну, важко, а тут це буде набагато зручніше. Дякую.
Під час знайомства з інтернет-центром перші його відвідувачі мали чудову можливість в робочому порядку поспілкуватися з регіональним представником програми «Бібліоміст» в Кіровоградській області Олександром Шлієнковим. Його майстер-клас щодо нових можливостей інтернету став дійсно цікавим заходом, а для більшості присутніх без перебільшення приємним відкриттям у широкому світі інформації.
На завершення ж презентації була проведена прес-конференція, під час якої свої запитання представникам влади та керівництву програми «Бібліоміст» змогли поставити не тільки досвідчені журналісти місцевих ЗМІ, а й юні кореспонденти гуртка журналістики Центру дитячої та юнацької творчості. Слід зазначити, що цього дня подібні презентаційні заходи відбулися в інших бібліотечних закладах міста, які також є переможцями конкурсу програми «Бібліоміст». Крім Центральної міської бібліотеки, у бібліотеках-філіях за номером три, сім та вісім мешканці міста зможуть отримати нові послуги з використанням вільного доступу до мережі інтернет. Тож бажаємо учасникам проекту успішного втілення в життя намічених планів. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, спеціально для І М М, телерадіокомпанія «Веселка».